Добрий день, малята! Сьогодні в нас з вами математика. Пам'ятаєте, ми на минулому занятті вивчали математичні знаки. Більше, менше і дорівнює. Ще раз пригадаємо. Більше – це коли відкритий ротик, менше – коли в іншу сторону дивиться ротик, і дорівнює дві рисочки. Давайте, малята, закріпимо свої знання і пограємо ще раз в гру, яка називається «Порівняй урожай». Подивіться на цю картку. Скільки яблук? Порахуйте. Скільки груш? Порахуйте. Як ви гадаєте, який ми знак поставимо? Так, молодці. Яблук 5 і груш 5. Поставимо знак дорівнює. Тепер рахуємо слідуючу картку. Скільки капустин? Порахуйте. Скільки гарбузів? Порахуйте. Як ви гадаєте, який ми знак поставимо? Так, молодці. Також знак дорівнює. Тепер слідуюча картка. Порахуйте, скільки морквинок. А скільки бурячків? Чого більше, менше чи порівну, як ви гадаєте? Так, вірно, морквинок 5, а бурячків 3. Чого більше? Вірно, морквинок. Ставимо знак з відкритим ротиком до морквинок. Рахуємо слідуючу картку. Скільки перчин? Порахували? А тепер скільки баклажанів? Порахували? Молодці. Перчин 4, баклажанів 6. Чого більше, як ви гадаєте? Так, звичайно, баклажанів 6. Відкритий ротик у знака до баклажанів. Молодці! Малята, слідуюче завдання, так як ми з вами вже знаємо багато цифр, аж 6, то ми з вами зараз викладемо числовий ряд спочатку в прямому порядку, а потім у зворотньому. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Так, це в нас був прямий. Ще раз порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6. А тепер знову цифри перемішалися. І нам треба в зворотньому порядку. Починаємо ззаді. 6, 5, 4, 3, 2, 1. А ну давайте ще раз порахуємо. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Молодці. Малята, як ви гадаєте, що це в мене на столі? Звичайно, це геометричні фігури. Вони за вами скучили і ви за ними. Давайте їх назвемо. Геометрична фігура – прямокутник. Далі ромб. А оце овал. А оце квадрат. Яка оце геометрична фігура? Пригадали? Круг. А оце трикутник. Давайте порахуємо, скільки ми з вами знаємо геометричних фігур. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ого, аж 6 геометричних фігур. А тепер послухайте запитання. Чим схожий квадрат і трикутник, як ви гадаєте? Ану, поміркуйте. Так, вони схожі тим, що в них є кути. А чим вони відрізняються? Тим, що у трикутника 3 кути, а у квадрата 4. А яка геометрична фігура ще схожа на квадрат? Так, вірно, ромб. В нього теж 4 кути. 1, 2, 3, 4. І 4 сторони. 1, 2, 3, 4. А ще яка геометрична фігура трохи схожа на квадрат? Вірно, прямокутник. Чим? А як ви гадаєте, чим? Так, тим, що в нього теж 4 кути. 1, 2, 3, 4. Молодці. А скажіть мені, будь ласка, як з квадрата можна утворити круг? Ви не знаєте? Я вам підкажу. Можна обрізати кути. А як це визначити? Зараз подивитесь. Ось подивіться, ось квадрат, а ось круг. Якщо обрізати кути, то получиться круг. Молодці! А ще, малята, як можна з прямокутника утворити овал?
Так, вірно, так само. Коли ми прикладемо на прямокутник овал і обріжемо кути у прямокутника, то теж отримаємо овал.
Привіт, малята! Зараз я пропоную вам виконати рухому розминочку. Я показуватиму вам пальчики. Ви їх порахуєте, а тоді я назву частину тіла, яку ми будемо з вами розминати. Придумайте самостійно рух. Рахуйте. Тулуб.
1, 2, 3, 4.
Рахуємо. Шия.
1, 2, 3, 4, 5.
Рахуємо. Ноги.
1, 2, 3, 4, 5, 6.
Рахуємо. Плечі.
1, 2, 3, 4.
Увага! Рахуємо. Тулуб і руки.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
А тепер самостійно придумайте рухи і кількість виконання цих рухів.
Малята, слідуюче у нас завдання ось таке. Зараз пора року осінь, і кожного майже дня йдуть дощі. І ось таке у нас завдання. У нас є парасольки з цифрою. Відповідно цій цифрі нам треба знайти пазл, на якому така сама кількість краплинок. Подивіться уважно, яка цифра на парасольці? Подумайте. 5. Давайте шукати, де ж стільки краплиночок? Ану, будьте уважні. Вірно, ось знайшли ми 5 краплинок до парасольки з цифрою 5. Молодці. А подивіться уважно, яка цифра на парасольки? Цифра 6. Шукаємо, відшукаємо, де ж краплинок стільки? Ні, і тут ні. Ось. А ну, давайте з вами подивимось, чи правильно ми з вами знайшли. Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість краплинок. Вірно, і цей пазл у нас склався. Дивимось іще. Скільки? Яка цифра на парасольці? Так, вірно, цифра 3. Шукаємо пазл відповідний. А ну ж, давайте з вами подивимось. Так, вірно, ось. Три краплинки. Склався наш пазл. Ми з вами молодці. Далі подивимось, яка цифра? Вірно, цифра 2. Шукаємо дві краплинки. Ось і наші дві краплинки. І теж пазл у нас склався. Молодці. Дивимось, яка цифра? Яка цифра? Так, вірно, цифра 4. Шукаємо. Да ні ж, тут не 4, а ось 4. Склали ми пазл. Вийшло в нас 4 краплинки. І ще одна парасолька засумувала. Яка цифра? Вірно, 1. І оце ось пазл з однією краплиночкою. Які ми з вами молодці. Дорогі мої малята, а тепер завдання додому. Відкриєте зошити і на сторінці номер 6 мама або тато зачитає вам завдання, і ви його виконаєте, сфотографуєте і пришлете нам в групу.